Мої вітання в ефірі. Проект, презентований громадською організацією «Запорізький вектор», благодійним фондом «Добрих справ» та особисто меценатом Олександром Богуслаєвим. Протягом наступних тридцяти хвилин ще раз згадаємо звичайну і тепер вже таку буденну фразу «Добро, яке ти робиш, завжди до тебе повертається». Черговий дайджест добрих справ від громадської організації «Запорізький вектор» найближчим часом вже буде до вашої уваги. Але для того, аби про все поговорити у найменших подробицях, варто представити тих людей, які зібралися у цій телевізійній студії. Отже, перший заступник голови громадської організації «Запорізький вектор» Володимир Глазунов, мої вам вітання. Поряд із ним керівник Центру екологічної культури Наталія Пічкур. Здрастуйте. Олександр Карчевський, заступник голови громадської організації «Запорізький вектор», і Едуард Рибалевський, капітан ка ве ка команди «Запорізький вектор. Машинка зе ен те у». Вітаємо усіх і ще раз дякуємо за те, що знайшли час поговорити про ті справи, які ви реалізуєте разом. Наташ, ну я проч-, пропоную з вас почати, тому що за хронологією презентація книжки, ну, не пересічної людини була зроблена з вашої ініціативи, і цю ініціативу, власне, підтримав «Запорізький вектор». Що за книжки, що за презентація, що це був за захід?
Да, благодарю вас э, за то, что можно сказать еще раз об этом человеке. Это действительно неординарная личность, и, э, скорее всего, как любая выдающаяся личность, он был выдающимся во всем, наверное, что касалось его жизни. Э, Федор Трофимович Моргун, как раз вот в этой книге есть его фотография, э, эколог, агроном, доктор сельскохозяйственных наук, э, государственный деятель прошлого века, э, колишнього С Р С Р. Но, тем не менее, его дело и то, что он сделал в целом и для Украины в том числе, живет и сейчас и имеет очень большое значение. Прежде всего, он, если так коротко сказать, он был и гуманист, и тот человек, который э, радел за восстановление села, и успешно это сделал на Полтавщине, когда его пригласили э, проработать на Полтавскую область, и он ее возглавил. Э, он внедрял там э, почвозащитные технологии, восстанавливающие грунт, гумус, плодородие почвы, восстанавливал села, был категорически против того, что Вот тогда работала э, программа о том, что э, неперспективные села нужно убирать. И он категорически против этого восстал, и э, совместно с учеными, сельхозпроизводителями местными, полтавскими, он поднял село. Э, значит, э, были и экономические показатели успешности этого всего. Полтавская область вышла на лидирующие позиции, она перестала получать э, из бюджета финансирование, сельское хозяйство сэкономило э, по тем временам там что-то больше ста тысяч рублей э, горючего, получила в плюс э, зерна около трёхсот пятидесяти, трёхсот пятидесяти тысяч тонн зерна. Но это в той экономике, когда булка хлеба была двадцать копеек. И стали восстанавливаться села. Он э, стал пример, Полтавская область стала примером, когда прокладывались асфальтные дороги в селе, восстанавливались клубы, был построен стадион, какой-то хор певческий. При нем восстановились музеи, садибы музеи и Гоголя, и Макаренко. Опять начала работать Сорочинская ярмарка. Это говорит о нем как о человеке всесторонне, не то чтобы действительно всесторонне выдающимся и всесторонне интересующимся жизнью Украины, украинского народа. И все это было основано на возрождении сельского хозяйства и экологизации сельского хозяйства. То, о чем сегодня вот говорят, мы теряем гумус, гумусный слой. И есть такая статистика, что за последние тридцать лет скорость потери, практически безвозвратной потери, увеличилась там чуть ли не в тридцать раз, а за последние триста лет в два с половиной раза. Что-то вот такие вот ужасные показатели, говорят, это в целом по Украине, если брать. Такую статистику мне дали наши ученые коллеги из Мелитопольского университета, я думаю, что можно на это ссылаться. И по Запорожской области, я думаю, примерно тенденция такая же. Самое главное в этом, что проблема экологии поднималась уже давно, с девяносто шестого года. Это был первый, значит, всемирный саммит о продовольственной безопасности, когда была принята программа. И примерно в это же время тогда еще руководители постсоветского пространства, которые занимались вопросами экологии, ссылаясь на ученых, поднимали такие вопросы, что, значит, это тоже девяносто шестой год, была такая газета «Аргументы и факты», интервью руководителя этого комитета о том, что экология и ресурсы под большой угрозой. И человечество стоит в целом, мировое человечество стоит под, под большой угрозой. И такие назывались даты, две тысячи тридцатый год, это уже край, это предел. Это было в девяносто шестом году. Я думаю, что с такими темпами, о которых я вот назвала, ухудшение экологии, надо пересматривать эти сроки крайние и что-то делать еще более эффективнее.
Тобто вживати якихось більш рішучих дій.
Більш рішуче.
Особистість Федора Моргуна зацікавила вас і важлива для Запорізької області в цілому саме як приклад того, як одна людина може змінити багато чого. Тому була...
Вы знаете, это вы абсолютно правы. Этот человек э, изменил очень много действительно. Этот человек поднимал целину. Да, в те времена он проработал и спас эти целинные земли, изучал э, безотвальную про, э, обработку почвы э, в Канаде и в США. И самое интересное, о чем он э, принес информацию сюда, что э, та технология, которую он изучал там, э, и, э, была изучена и получена местными сельхозпроизводителями от украинской диаспоры. Он говорит: мы все от вас это как бы и получили. Очень интересные такие факты. Э, Он спасал целину э, при помощи его участия и был руководителем Целинного края. Э, Затем, я уже сказала, о Полтавщине, и я бывала в гостях у его последователя и ученика, можно даже сказать так, героя Украины, героя соцтруда Антонца Семена Спиридоновича. Это личность у нас э, известная и выдающаяся в Украине, слава богу, жив-здоров и работает в своем э, хозяйстве, частная э, экология, <clears throat> частное предприятие экология. Так вот, э, это тот человек, который сохранил вот э, <clears throat> методологию Моргуна, да, он, он- он смог выдержать это все, он сохранил то, что заложил Моргун Федор Трофимович.
Напрацювання Моргуна, да? Угу.
Э, Можно м, сейчас вот поехать и посмотреть, как земля э, улучшилась, как она стала красивее, какой там воздух, какая там продукция и в каких экологических условиях м, можно жить и работать. И все это заслугами Федора Трофимовича Моргуна, э, потому что он был ли- э, лич- личностью, э, скажем, э, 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 ну, не слабого такого десятка, который не боялся выступить и против каких-то ведущих в тот момент, ну, как это было, э, партийных линий. Э, Он выступил против того, чтобы э, в Советском Союзе э, встроились э, химические заводы по производству э, белка из э, парафинов нефти, да, вот как-то так, да, из парафинов нефти. И да, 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 белково-витаминная концентрация, которую хотели потом и давать на корм животных.
Белково-витаминная концентрация.
То есть, понимаете, мало того, что это эко- экологически очень опасное, дорогостоящее было производство, э, как бы это подкосило экономику, э, это должно было быть использовано потом в сельском хозяйстве, животноводстве, а потом на стол э, людям. Э, И он категорически против этого выступил, его за это сняли с поста министра экологии э, Советского Союза, а через год э, ученые пришли к тому, что да, действительно, это очень вредно, э, экономически нецелесообразно и безо- и небезопасно, и их закрыли. То есть вот такая личность, которая один восставал против э, целого коллектива, ну, партаппарата, который, собственно говоря, это управление всей страной, тем более вот такой огромный.
Угу. Я пропоную зробити невеличку перерву і повернутися потім до обговорення. У науковій бібліотеці Запорізького національного університету відбулася презентація книг видатного українця, державного діяча, доктора сільськогосподарських наук, агронома, еколога, першого міністра охорони природи ес ер ес ер, письменника-публіциста Федора Трохимовича Моргуна. Він був одним із перших, хто впроваджував на території колишнього Союзу природоохоронні, ґрунтозберігаючі технології в сільському господарстві, відстоював екологічні безпечні технології в економіці країни, дбав про відновлення українського села.
Презентацію провів син Федора Трохимовича Володимир. А у самому заході взяли участь студенти та викладачі факультету журналістики З Н У, зацікавлена студентська молодь та інтелігенція Запоріжжя, запорізькі засоби масової інформації. Долучилися до події представники Центру екологічної культури. Не обійшлося й без підтримки громадської організації «Запорізький вектор», який назвав презентацію робіт Федіра Моргуна одним із проєктів ресурсного центру. Олександре, чого зацікавився «Запорізький вектор», власне, презентацією книжки? Екологічна культура і екологічна тематика – це один із напрямків, звісно, я розумію, але все ж таки звичайна книжка чи навіть звичайні книжки, наскільки вони були важливі для «Запорізького вектора» і для тих людей, для кого проводилася презентація?
А, ну, вот я не устаю повторять, что это опять в действии видна работа того самого ресурсного центра, который вот был, значит, основан благодаря усилиям Владимира Владимировича в Запорожском векторе. А, Наталья, наш партнер, мы уже сделали одно хорошее мероприятие для детей, там посвященное, в общем-то, патриотическому воспитанию. Когда она сказала о таком событии, ну, мы тоже решили, что не можем остаться в стороне. На самом деле, конечно, то, что эти, ну, его сын выступил с рассказом о своем отце, презентовал его книги и свою книгу. Сын Федора Трофимовича тоже ученый, Владимир Федорович, ну, он, правда, психолог, тоже очень интересный человек. Он рассказал о своем отце, рассказал это перед большой аудиторией студентов, подарил книги для технической библиотеки Запорожского национального университета. И на самом деле, Наташа не успела сказать, Федор Трофимович отличился еще тем, что он, значит, написал, там одна, наверное, из его последних книг была посвящена украинской национальной идее. То есть действительно личность настолько многогранная, да, что, конечно, его наследие нужно изучить всесторонне. Вот. Ну, ну и вообще, на самом деле, нам близки, конечно, идеи вот такого щадящего использования земель. Вот, потому что, ну, в Запорожская область, на самом деле, несмотря на то, что э, Запорожье один из крупнейших э, индустриальных комплексов, э, ну, в, в, в масштабах Союза был создан, но, тем не менее, у нас очень много земель пахотных, которые вот так вот бездумно перепахиваются каждый год.
пять процентов всей Украины пахотных земель Запорожской области.
И, да, и э, все эти черноземы, значит, потоками воды сносятся в, в, в ручьи, в Днепр там рядом.
Тобто, знову ж таки, мета привернути увагу і змусити хоча б когось замислитися над тим, що відбувається, для того, аби ті самі студенти, да, коли стануть дорослими, коли почнуть займатися і сільським господарством, так само не бездумно виконували якусь роботу, а знали, що Що можна змінити ситуацію.
Да.
Пане Володимире, ресурсний центр, пролунало це слово, і я знаю, що багато напрямків взагалі роботи ресурсного центру на сьогодні вже існують. Один із них – це дійсно патріотичне виховання. В цьому напрямку ви працюєте з Центром патріотичного виховання. Результат, от найближчий там, чи е, останній результат цієї роботи – це конкурс «Я українка». Е, як дійшли до цього проекту і що ще планується саме в рамках ресурсного центру і співпраці з Центром патріотичного виховання?
Ну, я хотел бы сказать, что с Центром патриотического а, воспитания мы сотрудничаем уже не первый год и, в принципе, проводили совместные конференции, круглые столы, несколько передач вот э, в данной студии было записано. Но, а, скажем, каждый из нас проводил отдельно мероприятие. Это было первое совместное мероприятие вот такого толка, когда мы, э, э, ну, квинтэссенция этого мероприятия вот в наше непростое время все-таки задуматься о вечных ценностях и о том, что все-таки является переходящим, вот, неуходящим, несмотря на то, что эпохи меняются и так далее. Я украинка, да, заставляет этот конкурс, я думаю, что ну, на подсознание должен все-таки заставить понять, что в этой стране есть что защищать, даже если ценности изменяются. То есть это самое близкое твое окружение, то, что называется малой родиной. Это, наверное, имеется, имеет отношение и к экологическому воспитанию. Да, нужно жить не на свалке, нужно жить в вишневому садку, коло хати, а хату зберігати.
Угу.
А у хати, у хаті повинна бути господиня.
З чистою, щирою українською душею.
І так, так. І, власне, її і треба захищати. Вона буде зберігати нашу домівку, а ми повинні, як чоловіки, захищати. Оце, мабуть, так, дійсно основа патріотизму і патріотичного виховання. І, власне, ось коли ми задумували проведення цього конкурсу, ми саме це мали на меті.
Що ще планується саме в рамках співпраці з Центром патріотичного виховання? Вже сплановані якісь дії найближче?
Пока ведутся только переговоры, исходя из того, что у нас идет очень большой новый проект, телевизионный проект «Символы Запорожья». Вот, основу его составляет телевизионный проект, но в этот проект входит также ряд мероприятий. Вот «Я украинка» — это одно из мероприятий. Затем мы планируем вместе с Центром патриотического воспитания берегиню зробити.
Берегиня Запорізького краю називається.
Вот, да, спадщина у них є така на думці, на думці.
Ну и, в принципе, это ряд конкурсов, которые заставят нас по-новому взглянуть на наш город, задуматься, не отказываться чохом, как принято в буремні революційні роки, от всего, что было построено веками, то, что было построено предыдущим поколением, нужно новое строить и внимательно изучать прошлое.
Угу. Нам зараз знадобиться ще одна перерва для того, аби ми побачили результати співпраці, а власне конкурс «Я українка». Яка вона справжня та ще й сучасна українка? Таким питанням задалися організатори національно-патріотичного конкурсу «Я українка». У змаганні взяли участь чотирнадцять прекрасних дівчат віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років із різних вишів Запоріжжя та області. Їх готували хореографи, режисери, постановники та навіть психологи. Ідея ж конкурсу спала на думку Запорізькому обласному центру патріотичного виховання. Підтримали ж починання представники громадської організації «Запорізький вектор» та меценат Олександр Богуслаєв.
Запорізький вектор – це ця організація, яка дійсно підтримує всі дуже цікаві і необхідні проекти для нашої молоді. Не тільки «Я українка». Вони приймають участь у нас і виступають нашими співорганізаторами в такому конкурсі творчості патріотичного спрямування «Спадщина». Вони є завжди учасниками засідань наших круглих столів, міжнародної науково-практичної конференції. Тобто всі заходи, які проводяться як Центром патріотичного виховання, Центром молоді під керівництвом нашого управління, майже в усіх проєктах «Вектор» приймає участь.
Організувати такий широкий проект, як конкурс краси та української чарівності «Я українка», вкрай важко. Адже потрібно не лише дівчат підготувати до виходу на сцену, а ще й влаштувати для них різноманітні семінари та майстер-класи.
На жаль, сьогодні наша держава стоїть на такому дуже складному етапі свого становлення, коли самостійно жодна організація, ні комунальний заклад, ані управління у справах молоді не в стані провести будь-який захід широкомасштабний, широкоплановий, тому що, ну, це залежить і від допомоги громадських діячів, і від допомоги різних організацій, які спрямовані на формування любові до своєї власної землі. І ми звернулися до Запорізького вектора з пропозицією підтримати цей конкурс. Запорізький вектор дуже активно відгукнувся і надав нам дуже серйозну допомогу, як методичного плану, так і матеріального плану. Тому ми дуже задоволені співпрацею з Запорізьким вектором.
Одна з цілей конкурсу – це зміцнення держави та виховання патріотизму. Тому дівчат не лише вчили красиво ходити. На думку організаторів, саме такі заходи консолідують український народ і виховують здорову любов до батьківщини. Бажаючи підтримати ініціативу зміцнення державності, меценат Олександр Богуслаєв та Запорізький вектор беруть систематичну участь у формуванні громадської свідомості.
Треба щось робити, те, що зберігає стабільність. Але не треба розслаблятися. При цьому оцей конкурс саме для цього, мабуть, і призначений. З одного боку, він нагадує, що ми повинні бути патріотами, але поміркованими патріотами. Патріотизм за одну ніч не формується. Він формується програмами, він, він певними заходами формується. І саме такий конкурс, він і є заходом на формування такого стабільного, непересічного патріотизму.
У гримерці панує справжня, суто українська краса. Після такого гріх не стати патріотом. Тож, впевнені, завдяки подібним конкурсам ми навчимося не шукати кумирів з-за кордону, а бачити їх у співвітчизниках.
Ну, так як наш конкурс називається «Я українка», так ми представляємо якби е, квітучу нашу націю. Тому ми хочемо показати, що наш народ, саме, саме наш народ дуже талановитий. Е, я буду показувати номер із грою на бандурі та співатиму, а потім танцюватиму.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченько копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала. Копав, копав криниченьку у зеленому саду, чи не вийде дівчинонька, рана грати воду. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоду рвала.
І весь цей час мовчав Едуард Рибалевський, але йому є що сказати. Це капітан команди «Запорізький вектор Машинка З Н Т У». Ну, вам взагалі, здається, щастить найбільше з усіх ресурсних проєктів «Запорізького вектору», тому що ви відчуваєте постійну підтримку і від мецената, і від громадської організації. Наскільки суттєвою є та підтримка і наскільки ви високо цінуєте співпрацю з громадською організацією «Запорізький вектор»?
Ну, поддержка идет э, стабильно, непрерывно, несмотря на ситуацию в стране, несмотря на различные негаразди та невзгоды, все хорошо.
Угу.
Все хорошо, и это хорошо мы доносим людям, доносим со сцены и пытаемся э, их отвлечь. Отвлечь от трудностей, отвлечь от проблем, на секундочку посмеяться, э, порадоваться, ну и получить ду- долю позитива, которую, которую мы им даем.
Відкриття і молодіжної, відкриття сезону і молодіжної Запорізької ліги, і відкритої, власне, Запорізької ліги було, скажімо таки, е, аполітичним. Ви намагалися не чіпати політичні жарти для того, аби дійсно поговорити про буденне е, і про проблеми, які є актуальними, але їх, знову ж таки, якимось чином е, сатирично обговорити, сатирично показати.
Ну, мы скорее шутили на тему вечных ценностей, тему семьи, отношений, молодости, студенчества. Э, то, что актуально всегда, то, что близко людям, которые сидят в зале.
Мгм.
Э, говоря про воспитание, нельзя не отметить то, что у нашей команды появился молодежный состав.
Мгм.
Люди, которые сформировались э, на базе нашего университета, э, талантливая молодежь, первый курс, который еще все впереди, которым мы, в свою очередь, э, даем те знания и тот потенциал, который они смогут использовать, ну и, соответственно, просла- прославлять Запорожский край, Запорожский вектор, ну и родную нашу машинку.
Мгм. А, Знову ж таки, якщо говорити про, е, про ваші подальші плани і ваші подальші наміри у сезонах як молодіжної ліги, так і відкритої ліги, є якісь результати, якими вже можете пишатися? В одну восьму ви вже потрапили.
Ну, э, уже прошли. <laughs> Ну, это результаты минимальные, которые необходимо пройти. Успехи пока что будут мали. Большой успех будет только в финале. А до финала нужно дойти. Э, Из-за политической ситуации в стране все, э, так сказать, масштабные игры перенесены на осень. Высшая украинская лига перенесена на сентябрь. Э, Вот. Но в Запорожье все идет, так сказать, своим чередом, все идет по плану. Будем играть и будем надеяться, что победим еще, еще раз. <laughs>
Е, Пане Володимире, в К В К так само є якась патріотична складова?
Конечно. Сейчас, когда все так нестабильно, нужно, наверное, иметь некоторые реперные точки, глядя на которые, ну, есть за что гордиться. Вот, э, примером является, наверное, вот проект «Майданс», вот, когда весь город стал патриотами.
Мгм.
Надо, э, человеку не хватает, нужно э, иметь, ну, рядом сидящего человека, который что-то выиграл, он победитель. Не нужно, нужно уходить от того понятия, которое вот в молодежной среде называют лузерство, проигрыш.
Мгм.
Поэтому мы поддерживаем.
Тобто мати К В К команду, яка перемагає, це підвищує патріотизм, власне, і любов до власного міста.
Да, да.
Ну, згадаємо відкриття чергового сезону Запорізької відкритої ліги К В К, на якому ви виступали, і потім повернемося ненадовго до студії.
Початок чергового сезону відкритої Запорізької ліги ка ве ка через складну ситуацію в країні був під загрозою. Втім, організатори вирішили, все ж варто подарувати хоча б кілька хвилин позитиву та гарного гумору тим, хто вже втомився приймати заспокійливі засоби. Мовляв, що лікує краще за жарти. Тим більше, жарти не політичні.
На самом деле это было решение всех КВНщиков, да, оно такое, как сейчас правильно говорить, консолидированное <laughs> решение, да. Потому что, ну, политики, по-моему, вокруг нас хватает, и нам бы очень хотелось, чтобы хотя бы на два часа люди, которые сегодня придут на этот фестиваль, просто от нее немножечко отдохнули, окунулись в атмосферу юмора и веселья.
На політичні жарти зал реагував дуже жваво, тож членам журі довелося несолодко. Вони намагалися оцінити не лише мініатюри у чистому вигляді, а ще й реакцію на них глядачів. Серед традиційних мотивів та гумористичних ситуацій буденні теми на злобу дня. Це абсолютно задовольняє і громадську організацію «Запорізький вектор», котра разом зі своїм меценатом Олександром Богуслаєвим вже не перший рік підтримує команду «Запорізький вектор. Машинка зе ен те у». Адже як Олександр Богуслаєв, так і «Запорізький вектор» неодноразово підкреслювали – вони поза політикою.
Актуально шутить не будем, будем шутить про вечные ценности, про семью, про любовь, про отношения. Ну, в общем, все кроме политики. Я думаю, новостей про политику предостаточно. Люди пришли сюда, чтобы отвлечься, чтобы хоть как-то забыть про сложную ситуацию. Ну и мы стараемся им в этом помочь.
До слова, команда ка ве ка «Запорізький вектор. Машинка зе ен те у» показує доволі непогані результати. Відтак не лише виступає у місцевих лігах, а й подорожує до різних куточків України. Більше того, непогано виступила на минулорічному Сочинському фестивалі. КВКшники зазначають, подібна географія виступів навряд чи б була можлива без підтримки «Запорізького вектора», адже саме від громадської організації команда отримує можливість створювати новий реквізит та просто подорожувати.
Вот уже второй год, или даже уже, по-моему, третий год, э, не изменяем свои традиции, а начинаем эту весну весело, с задором и вместе с э, настоящими шутниками, скажем так, Запорожского региона, командой э, ка вэ эн «Запорожский вектор. Машинка ЗНТУ». То есть для нас это действительно как бы событие, вот, поэтому надеемся, что в этом году также ребята будут на гребне этой смешной волны, вот, впереди планеты всей, и будут нести звание самой смешной команды города Запорожья, не только в нашем городе, но и в чемпионатах, в лигах Украины.
Подивилися сюжет і за браком ефірного часу маємо з усіма вами попрощатися. Дякую, що були разом із нами, і сподіваємося на те, що і подальша співпраця буде такою ж плідною, що е, будемо у цій студії збиратися ще неодноразово для того, аби один одного підтримувати, народжувати ідеї, які б змінювали нашу країну і наше місто на, на краще. Дякую ще раз усім. З вами прощаємося. А для глядачів є ще спеціальне запитання, яке зараз пролунає. Отже, коли відбувся конкурс «Я українка»? Саме за правильну відповідь на таке запитання у, е, ну, у середу, да, вже цієї середи, якщо зателефонуєте за номером телефону, який бачите на своєму екрані, з дванадцятої до чотирнадцятої ви зможете отримати невеличкий пам'ятний подарунок від громадської організації «Запорізький вектор». Для того, аби вам зробити це було набагато легше, дамо кілька підказочок. Отже, коли відбувся конкурс «Я українка»? вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, вісімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року або третій варіант вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Знаєте правильну відповідь, телефонуйте за номерами, що бачите на своїх екранах, і хай вам щастить. Тепер вже пролунала уся інформація. Побачимося в ефірі. На все добре.